Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Радує те, що хлопчиками для биття ми не були. Розуміли, що граємо з якою командою, яка, скажімо так, повірте, заслуговує бути в українській прем'єр-лізі. Рівень футболістів одеситів на порядок вищий, ніж у Фенікса Маріуполя. Рахую, що в принципі результат закономірний по грі. А що мені сподобалось, що все ж таки Фенікс претендував на те, щоб сьогодні не програти до певної хвилини, і хлопці боролись, старались, нема за що упрекнути. Є індивідуальні помилки, будемо розбирати, але, чесно кажучи, я задоволений тим характером, який команда Фенікс продемонструвала, скажімо, граючи одним із лідерів першої ліги. І я впевнений, що команда буде до кінця боротися за вихід в УПЛ і вирішить це завдання.
Дякую. Ваші питання?
Пане Максиме, вам за честь коментувати цей поєдинок. Дуже приємно було бачити хлопців, яких я давно вже знаю. Це Денис Баланта, Сергій Петько. Один одесит, інший грав за Чорноморець. Можливо, вони так були дуже налаштовані ще краще, ніж на інші матчі, і грати зі своєю рідною фактично командою. Чи це так, чи просто нам, як людям з Одеси, це здається?
Кажу відверто, я абсолютно не враховував те, що ви говорите. От від слова абсолютно. Мене це не цікавить. Один і другий кваліфіковані футболісти. Донедавна навіть, чесно кажучи, біографію Сергія Петька не бачив, тут скинули фото, що він тут грав. А для мене це не грало ролі. Я розраховую на цих хлопців в подальшому і кажу, і хочеться, щоб ми з кожною грою додавали як мінімум сміливості, в якості, впевненості в собі, багато молодих хлопців. І, звичайно, ну, кожну гру будемо грати на результат. Все.
Дякую. Ще є питання?
Сьогоднішня така <clears throat> дуже шумна ніч в Одесі була, так вона не вплинула на гравців?
Чесно кажучи, вона вплинула на мене. Я навіть не спав, скажу відверто, було страшно. Ну, дехто спав міцно, дехто ні. Ну, давайте, така ж неспокійна ніч була і для футболістів Чорноморця в одинакових умовах, але коли відверто у Львові в нас так буває страшно, бувають обстріли, ну, напевно, все ж таки далеко не так часто, як тут в Одесі. Тому все ж таки, можливо, футболісти Одеси, Чорноморця більш звикли до цього. Для нас то було страшнувато, скажу відверто, було страшнувато, але я це відкидаю, це ніякого відношення до кінцевого результату немає.
Головний тренер команди моряків Олександр Кучер. Будь ласка, невеликий коментар по грі, потім питання.
В принципі, як всі наші останні ігри, теж знову вийшла трохи нервова, важка гра для нас, тому що десь не реалізуємо свої моменти в першому таймі, да, щоб спокійніше було грати в другому. Тоді з цього йде якась трохи нервовість, йде, да, поспішати починаємо. Але саме головне, да, що все-таки в другому таймі, ну, здобули той результат, який потрібен був нам.
Чим були обумовлені ранні заміни нових братів Когутів та Романюка після перерви?
Тому що у нас є гравці, якими ми можемо підсилювати зараз гру і равноцінними додавати цими замінами.
Сьогодні ви ризикнули випустити усіх нових, останніх з нових футболістів. Дуже приємно було бачити молодого Герича, про якого ми навіть багато хто не чув ще минулого тижня. Сьогодні вийшов доволі рано, мав багато часу. А також Женю Хачеріді ви бачили, як зустрічала публіка. Ну і наш новий іноземець вже гольовою передачею відзначився. Ну, зрозуміло, що ми, як журналісти, коментатори, вболівальники, задоволені цими трьома хлопцями. Що можете сказати як тренер, наскільки було у вас впевненість, що нові люди щойно приєдналися до команди і вже зараз вони в складі? Як оціните загалом?
Ну, в принципі, я ж кажу, Герич потренувався з нами, да, вже там три тренування він був, я побачив, ну там багато не треба дивитися, да, якщо ти розумієш, гравець футбольний чи ні. Там все можна зрозуміти з пару дотиків до м'яча, скажімо так. Що він прийшов, він хоче грати, він хоче прогресувати, нам це підходить. І вже Євгеній Хачеріді, він вже, в принципі, з нами вже третій тиждень працює, так що він набирає кондиції свої. І я думаю, десь ближчим часом вже будемо бачити його і в стартовому складі. По Луїферу теж я не бачу, ну, людина грала, да, там, в прем'єр-лізі грала, там, забивав, він десь на нього зараз там не розраховують, він виявив бажання допомогти нам, якщо є, я ж кажу, якщо люди хочуть грати в футбол, да, вони виходять і грають. І роблять результат, скажімо так, нам. Да? І в них сьогодні це вийшло, вони вийшли і додали в грі, і зробили результат.
У вас було питання.
Ні, нема.
Будь ласка, ви.
Ну, як завжди, у мене на зв'язку наші вболівальники, які зараз перебувають тимчасово за рубежом. Ну, Тетяна пише: "Красавчики". Вот, Стас пише: "Скажите тренеру спасибо". Ну, передаю, я обещал. І вболівальник з ніком Доцент, мовою, значить, вболівальника: "Вопрос к тренеру, почему пропал агрессивный прессинг на чужой половине поля? И второй вопрос, и когда будут скоростные фланговые проходы?"
Такий гол.
<laughs> В принципі, ми пресингували два тайми. Коли вже забили другий, да, ми вже десь трохи відійшли, тому що ну, неможливо пресингувати всю гру. Даже важко дуже пресингувати один тайм, якщо так брати. Можна якісь, да, робити паузи, відходити, але по першому тайму ми бігли, ми накривали, ми хотіли забрати м'яч, хотіли забити гол. Теж швидкі, які, ну, у нас не вийшло, були моменти, да, ми не реалізували там їх. І в другому таймі теж спочатку ми зразу почали пресингувати. Теж і фланги там бігли в другому таймі, і в першому таймі бігли фланги. Я не знаю, може, там футбол не дивилися.
Ну, мабуть, так, сигнал не було, так.
Да.
По радіо основному.
І ще таке питання. Група гравців, ну, які тренуються з основою. 3 числа вони грали, значить, з Чорноморцем 2. І сьогодні Чорноморець 2 виїхав на гру, і декілька гравців з основи теж поїхали з ними. Ця ротація – це, ну, ваша філософія, так?
Звичайно, треба, ну, навіщо сидіти просто, да, якщо можна грати. Я думаю, кожен гравець, він хоче грати і любить грати в футбол. Він прийшов в футбол, то не то, що там щось заробляти. В першу чергу він йде, тому що він йому подобається. Це його, ну, його там, я не знаю, мрія, да, попасти в команду і грати в футбол. Саме головне, в першу чергу. Треба молодим хлопцям, треба обов'язково грати, прогресувати, набирати форму і зростати, да, до першої команди.
Після гри 3 числа я тренеру Дінаса дав запитання. Ну, ви бачили, що у нас Ракицький вже грає, Хачері, я не закінчив запитання, він тренер, та я понял, понял, та ні, я не пойду. Вот. Ви підійшли до Олександра Головка перед матчем, привіталися.
Так.
Вот. Ну, він теж дуже, мабуть, в класній формі, так? Дуже класний ігрок.
Да, звичайно, <laughs> він класний гравець, да, був колись, зараз він тренер, колега, да, я бажаю йому тільки успіху.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.